У Житомирі вручили грошові сертифікати спортсменам, переможцям і призерам міжнародних змагань та їх тренерам.
Сьогодні ми нагороджували переможців міжнародних змагань чемпіонату Європи, чемпіонату світу з сучасного п'ятиборства. Це такий дуже унікальний вид спорту, він культивується тільки в кількох містах України і дуже круто, ми щасливі, що серед серйозної конкуренції житомиряни все ж таки є членами збірної України, представляють місто Житомир і Україну на міжнародних змаганнях.
Максим Гринь займається п'ятиборством майже десять років і цього року став чемпіоном світу. Хлопець розповів, що був на міжнародних змаганнях вперше.
Ну, з чемпіонату Європи я привіз перше командне місце. Ми зайняли разом з Ковальчуком Максимом та Чернишовим Олександром з Києва та Львова. Ну, перша міжнародна така нагорода, яку я привіз у Житомир. До кінця цього року у вересні пройде чемпіонат світу у Португалії, і я на нього зараз готуюсь. А далі, залежно від результату, я планую далі тренуватися. І Олімпійські ігри не за горами.
Грошова винагорода повністю не покриває витрат поїздки до Туреччини, розповів Максим Гринь.
Грошова нагорода – це, звичайно, добре, але е, це тільки одна шоста від е, усієї суми поїздки, яка була в Анкару. Але подивимося, якщо далі буду виконувати такі результати, думаю, що і більше буду отримувати.
Срібним призером чемпіонату світу з п'ятиборства став вихованець обласної школи вищої спортивної майстерності Данило Сич.
Віце-чемпіон світу. Ми зайняли друге місце в командному заліку на чемпіонаті світу. Трішки не хватило догнати страну Єгипту та виграли у Німеччині та Франції.
Спортсмени говорять, що перед змаганнями добре тренувалися.
Звичайно, була важка підготовка, дві неділі по, дві, по два тренування в день, по сім годин. Ну, дуже морально тяжко було, бо більше, ніж тренування, я нічого не бачив останній місяць до змагань. Ну, а, але воно того варте.
Були інтенсивні потужні тренування. Тренувалися ми приблизно біля місяця. Також ми перебували на зборах у Німеччині.
Голова президії Федерації сучасного п'ятиборства Сергій Тичинський розповів, що зараз сучасне п'ятиборство розвивається лише в межах трьох міст України.
Залишилось всього три міста, де розвивається сучасне п'ятиборство. Це Київ, Львів і Житомир.
Сучасне п'ятиборство охоплює п'ять змагань, проте Олімпійські ігри у Парижі були останньою олімпіадою для сучасного п'ятиборства саме з конем.
У нас був п'ятий вид спорту – конь, зараз коня вже немає. Всі змагання вже в форматі, починаючи від Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять і старші, включаючи і дорослих, будуть замість коня смуга перешкод. Остальні види, які були, ті залишились, це плавання, лазерран – це біг і стрільба одночасно, і фехтування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.